Вітаю словами Господа нашого Ісуса Христа, мир вам. Ми благодарні нашому Богу за нинішній такий прекрасний день, новий день, який Бог подарив нам в нашому житті. І також дякуємо за таке время благодати, коли ми можемо так свободно приходити в дом молитви, де ми можемо разом усі прославити Його велике і славне ім'я. І ми чули вже нині, брат Іван нам говорив, що у нас нині тут праздник, коли Ісус Христос Він їхав у Єрусалим. І ми зараз будемо читати про те, як Він їхав, про ті події. <clears throat> Я буду читати із Луки, дев'ятнадцятий розділ із двадцять дев'ятого вірша. <clears throat> дев'ятнадцятий розділ, Лука, дев'ятнадцятий розділ із двадцять дев'ятого вірша і ниже. Коли ж він наблизився до Віф-, та, Віффагії та Віфанії, до гори, яка називається Оливною, послав двоїх учнів своїх, кажучи: «Ідіть в село, яке перед вами, і як увійдете в нього, знайдете молодого осла, прив'язаного, на якого ще ніхто з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть сюди. І коли хто запитає вас, навіщо відв'язуєте, скажіть, він потрібен Господу». Посланні пішли і знайшли, як він сказав їм. Коли вони відв'язували молодого осла, господарі його запитали їх: навіщо ви відв'язуєте осла? Вони ж відповіли: він потрібен Господу. І вони привели його до Ісуса і накинули одежду свою на осла, посадили на нього Ісуса. Коли ж він їхав, вони стелили одежу свою по дорозі. А коли він наблизився до спуску гори Оливної, то безліч учнів, радіючи, радіючи, почали гучним голосом хвалити Бога за всі чудеса, які бачили, говорячи: благословенний цар, що гряде в ім'я Господнє, мир на небесах і слава на висоті. А деякі з фарисеїв з-поміж народу казали йому: Учителю, заборони учням твоїм. Він же сказав їм у відповідь: кажу вам, що коли вони замовкнуть, то каміння кричатиме. Сідайте. Ми тепер чули ті прочитані слова, що коли Ісус Христос Он йшов у Єрусалим, Он наближався до тої гори Оливної, та було перед ними, то Він воно призвав своїх двоїх учнів і послав їх в село, яке було перед тою горою. Він каже: йдіть і У село, яке є перед нами, там ви побачите ослика, при- як прив'язаного, відв'яжіть і приведіть його сюди. Якщо вам скажуть, за чим ви отв'язуєте, то ви скажіть, він потрібний Господу. Віш- Учні піш- пішли, і як Христос Він говорив їм, то <clears throat> вони так все знайшли, коли вони відв'язали того ослика, то хазяїва вони і сказали, за чим ви відв'язуєте? Вони сказали, що він потрібен Господу, і вони відпустили. І, і учні вони привели того ослика Ісусові, положили на нього свої одежди і посадили Ісуса, і е, Ісус їде в Єрусалим. І коли <clears throat> вони їхали, і інші учні, люди, які там були, вони стелили свої одежди по той дорозі, куди йшов ослик. Ісус Христос, Він йшов як цар, царів, як Господь, господствуючий туди у Єрусалим. І коли він спускався, то учні, ми читаємо, що ну, і учні, вони таким великим гучним голосом вони прославляли, прославляли Ісуса Христа. І <clears throat> коли вони його прославляли, говорячи, що благословенний цар, який гряде во ім'я Господнє. Слава на висоті, <clears throat> е, слава і е, во ім'я Господнє, мир на небесах і слава на висоті. І коли вони так прославляли, то були там і з фарисеїв, які, яким то не любилося, як, е, як учні вони прославляють, як вони возвеличують Ісуса Христа, і вони говорять йому: "Учителю, ти чуєш, як вони говорять, запрети їм". Але Христос їм говорить, що якщо вони замовкнуть, то це каміння, яке тут є, воно, е, воно буде прославляти мене. І ті фарисеї, вони вже більше нічого не говорили. І далі знаємо, коли Ісус Христос Він приблизився вже к городу Єрусалиму, подивився на нього, і Він е, заплакав, дивлячись і знаючи е, тих людей, які там знаходяться, Він знаючи серця тих людей, які відступили від Бога, які е, теж вони не радіють тому, що Господь Ісус Христос Він прийшов туди, щоб наставити їх, щоб їх навернути до Бога, щоб вони е, могли прийти до Бога, Он, Він видить їхні серця, і у якому їх положенні, і Христос заплакав. І Христос каже, що <clears throat> коли б хоч у цей твій день зрозумів, е, зрозумів, що потрібно для миру твого, но нині то є закрито від очей твоїх. Люди те вони не розуміли, вони не, з- е, вони не прийняли Ісуса Христа як Христа, як Господа, вони Його почитали інак. І після того, коли Ісус Христос Він заходить в храм, е, в этот Єрусалимський храм, і там базар, Христос е, там знаходить, там такий великий безпорядок, продають роблять бізнес у тому храмі, де мають прославляти Бога, де <clears throat> прославляли Бога, мають прославляти Бога, там базар і то. І Христос бере і очищає той храм, <clears throat> щоб там не базар був, щоб там не бізнес, але щоб там славилося Його велике і славне ім'я. Нині Христос, Він теж Він хоче, щоб в тих серцях, які, які увірували, які прийняли Господа, щоб вони теж мали чисті серця, щоб вони не були, бо не було в них ніякого запустіння. І Христос нині теж дивлячися, дивлячися на той світ, мир, Він теж плаче, коли люди вони не приймають Його, коли Він призиває людей, як ми читаємо Євангеліє від Матфея, одинадцятому розділі, там двадцять восьмий, двадцять дев'ятий вірш, та там Христос Він прикликає, Він закликає всіх: прийдіть від мене всі стружені, змучені у гріхах, і я заспокою вас. Христос нині призиває всіх людей, а люди, вони теж відносяться так і в то время, і постійно так люди. Не всі хотіли вірити, не всі хотіли повинуватися нашому Богу. І Христос нині теж плаче, тому що тяжко, великі муки, великі страждання прийняв за те, щоб примирити нас із Богом. І апостол Петро нам говорить, що Господа Ісуса святіть в серцях ваших. <clears throat> Христос хоче, щоб ми <clears throat> святили Його, святили Його в наших серцях, щоб ім'я Його воно славилося в нас, через нас, щоб в серцях наших, щоб завжди бути готовими для відповіді людям, щоб проповідувати людям, і тоді Він буде славити Слово Боже, щоб було проповідуване нами людям. І тому що у вісімнадцятому стихові тридцятому, віршові тридцять третьому розділі Христос каже, тому що і Христос, щоб нас привести до Бога, Он один раз пострадав за наші гріхи, праведник за грішників, Христос пострадав за наші гріхи, і Він хоче, щоб ми слухалися, повинувалися Йому. Апостол Павел, він пише до римлян у тринадцятому розділі, тринадцятому віршові, що як у день будемо, будемо поводитися пристрійно, не будемо пребувати в розпусті, сварці, заздрісті, не будемо робити що, то, що не славиться ім'я Твоє, но щоб ми пребували, як, щоб ми поводилися як днем, щоб ми пребували в любві Божої, щоб ми любили нашого Господа, щоб ми пребували У послушанні, у мирі, в любві, щоб Господь Ісус Христос, який пострадав за нас, за наші гріхи, Він радувався, щоб Він не плакав, як Він плакав, коли видів Єрусалим, але щоб Він радувався, що ми любимо Його, що ми йдемо за Ним і слухаємося того, що учить нас Його Слово. І зараз ми будемо молитися, будемо прославляти нашого Бога, звеличувати в наших молитвах, як того хоче наш Господь. Йому да буде вічна слава. Амінь.